Миру Божого, дивишся на світ і замислюєшся, чому скільки проблем, проклять, страждань, війн відбувається. І одні люди говорять, я вірю в всі ці події, я вірю в війну, в те, що в новинах там говорять, інші говорять, я не вірю, у мене там вірю в Бога, я не вірю, у мене там своя думка. Але від того, що ми віримо чи не віримо, хочемо ми не хочемо, від цього війна не закінчиться і всі ці проблеми, прокляття, вони не перестають відбуватися в нашому житті. Важливо розуміти, що весь цей світ, він стоїть на основі Божих законів, які описані в Слові Божому Біблії. І є тільки два шляхи: або Бог, або сатана, або благословіння, або прокляття, або життя, або смерть, або рай, або пекло, або зло, або добро, або війна, або мир. Іншого немає, і ми кожного дня робимо цей вибір. Або Бог, і з Богом приходить все благословіння і найкраще, коли ми приймаємо Ісуса Христа і рухаємося на основі Божих законів. А коли ми не вивчаємо Слово Боже, відкидаємо Бога, то ми тим самим в прокляті знаходимося дійсно в рабстві сатани. І через це і приходять всі ці проблеми і прокляття, через на почві дійсно безбожництва і незнання Божих законів.